А про так звані повістки Тцк та СП коротко хочу поговорити ще окремо. Деякі пишуть в коментарях, що видають факсимільний підпис та печатки. Справа в тому, що військовий комісар, він нині начальник Тцк та СП, не може навіть фізично підписати всі повістки. Тому існує таке поняття юридичне, як факсимильна печатка з підписом. Тому твердження, що вона незаконна, не відповідає дійсності. Стосовно того, що Міноборони та Тцк і СП не створено законом, це так. От їх документи не відповідають дійсності. Ви ж не договорюєте і не кажете людям правди, що ані Міноборони не створено, ані не утворено законом України ЗСУ, ані закон про військовий обов'язок не затверджено, ані закон про громадянство. Тому служити фактично нікому, тому що республіка не утворена, громадянство не прийнято, Збройні сили не утворені через відсутність гербової печатки та підпису Кравчука. Кравчук – молодець, патріот. Але він же не патріот Республіки Україна, а він патріот УРСР. І ще, до речі, хочу нагадати усім, що перейменування Республіки Україна не було. З УРСР змінити слово назву на Україна, тому що там не було гербової печатки УРСР. Не було цієї печатки та підпису пана Кравчука. Національний прапор і герб також не прийняті. А Верховна Рада України не утворена. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Розповсюджуй, став лайки, доб'ємо до 6 тисяч разом. Якщо вам потрібна юридична допомога, чи відповідь на юридичне запитання, чи консультація, це коштує 300 гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права та процесу, чи кримінальної справи проти вас, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайтесь, буде цікаво.